Запрошуємо до слова голову Коломийської районної державної адміністрації Михайла Негрича.
Всечесний отче, високоповажний голова районної ради, саме головний винуватець цього торжества – це є сільський голова пан Хімейчук, який наполегливо йшов до цієї мети цього сьогоднішнього дня. Шановні пані та панове, жителі славного, звісного нашого гарного села Угорники, яке славиться своїми гарними працьовитими людьми. Ви знаєте, що з вашого села був виходець голова Коломийської, Коломийського райвиконкому, який попрацював більше десяти років на благо цілої Коломийщини. В той період часу, коли Роман Франкович Базюк очолював Коломийський район, було багато зроблено і для вашого села, для Отинії в цілому, для Коломиї, Турка гарне село, яке було побудовано теж тоді за Романа Франковича. Видатний ваш земляк, депутат Верховної Ради двох скликань, професор, мій близький друг Кафарський Володимир. І цим треба пишатися, і багато інших, яких я не знаю. У вас славиться село чим на сьогоднішній день? Працьовитими людьми, молодим поколінням, яке є сьогодні у вашій школі. Ми почали разом з вами в дві тисячі четвертому році фундамент нової школи. Пройшов той час, що ми почали в дві тисячі дванадцятому продовжувати будівництво як вашої школи, та школи в селі П'ядиках. В П'ядиках трошки більше зроблено, але ми плануємо до кінця чотирнадцятого або п'ятнадцятого року, до кінця нашої каденції, завершити вашу школу, яка була спроектована, яка є і яка робиться.